Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Починаємо новий тиждень у непростих умовах. Продовжується відключення світла. Від того ми, безумовно, маємо якийсь дискомфорт, але я хочу подякувати кожному з вас за витримку, взаємопідтримку. І попри всі виклики ми продовжуємо працювати, розвиватися і працюємо на благо нашої громади. На минулому тижні я прийняв участь в розширеній нараді під головування голови Одеської районної військової адміністрації Олександра Гринчака, де обговорилися питання підготовки і проведення роботи в об'єктів житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного господарства та соціальної сфери. Ну, на період 25-26 років. Також із важливого, в четвер, 27 листопада, ми отримали новий сучасний шкільний автобус. Це важливе оновлення для нашого транспорту, яке дасть змогу дітям громади безпечніше і комфортніше добиратися до навчальних закладів нашого міста. В нас є автобус, але ми ще отримали один. Цей автобус був придбаний за кошти освітньої субвенції держави на основі софінансування з місцевим бюджетом. Нашому бюджету цей автобус обійшовся біля 2 мільйонів гривень. Цей автобус також пристосований для підвозу учнів з особливими освітніми потребами, має відповідальне інклюзивне обладнання, що забезпечує, скажімо так, рівні можливості для кожної дитини. Цей автобус вже переданий громаді, він зараз знаходиться в ліцеї номер 2 на відповідальному зберіганні. Там він буде перебувати на балансі, але підвозити дітей буде учнів із всіх ліцеїв нашої громади. Ми продовжуємо підтримувати наших захисників. 28 листопада громада передала військовим, які виконують безпосередньо бойові завдання на найскладніших участках фронту. Ми передали чергову партію гуманітарної допомоги. І цього разу захисники отримали велику партію продуктів харчування, тривалого зберігання. Допомагати нашим військовим – це наш, скажімо так, святий обов'язок, і ми будемо це робити і в подальшому. На жаль, маємо знову в громаді випадки вандалізму, про які вже Часто приходиться говорити. За інформацією КП «Узбережжя», на минулому тижні в місті Сичавка вирвані та затоптані нещодавно висаджені кущі квітів. На жаль, такі випадки є не тільки в селах, а й в нашому місті. І знову ж таки, ми про це вже говорили не один раз. І дуже прикро, що те, що створюється спільними зусиллями і коштами нашої громади, нищиться, ну, скажімо, бездумними діями окремих осіб. І особливо прикро, що це діється під час війни. Хочу зупинитися ще на одному питанні, яке в останні тижні часто мені ставлять. Це встановлення новорічної ялинки у центрі площі, як це було раніше. Ми всі розуміємо, наскільки дітям потрібне відчуття свята, і особливо зараз. Але так само ми маємо пам'ятати про місце, де ми з вами часто збираємося у найважчі часи, найважчі моменти, щоб провести в останню путь наших захисників. І, на жаль, останнім часом такі зустрічі відбуваються надто часто. І ми не можемо бути впевнені, що в період новорічних свят не буде церемоній поховань. І саме тому встановлення святкової ялинки в центрі площі, я вважаю, що буде недоречним. Але діти обов'язково матимуть свято, ми прикрасимо живу велику ялинку в іншому місті перед Палацом культури «Дружба». Там буде створена затишна святкова зона, де наші діти зможуть відчути радість і тієї новорічної магії, які вони дуже-дуже чекають. Але найголовніше, щоб новорічні ці дні були тихими, мирними і без тривог. Тиждень, що настав, насичений на важливі для України і нашої громади дати. На цьому тижні ми відзначаємо День Святого Миколая, свята добра та віри, яке особливо потрібне зараз нашим дітям, да й дорослим, для того, щоб ми трохи могли відволіктись. А також 6 грудня відзначаємо День Збройних сил України, День наших героїв, які тримають небо і землю, щоб ми могли з вами жити і працювати. 5 грудня День волонтера, день тих, хто безкорисливо, скажімо, повсякденно, безкорисливо допомагає іншим і завжди перші там, де потрібна допомога. Ну і 7 грудня День місцевого самоврядування – це день людей, які працюють для громади, розв'язують щоденні проблемні питання і несуть відповідальність за розвиток нашого міста, нашої громади. Я, безумовно, дякую всім, хто робить внесок нашої громади в розвиток нашої громади, нашого міста. Я дякую всім за працю, стійкість, за віру. І разом ми обов'язково пройдемо цей непростий, важкий шлях і обов'язково переможемо. Слава Україні! До зустрічі!